Буквально вчора я робив відео про зменшення ціни на наші набори спецій на тридцять три літра. Е, мені написали більше тридцяти чоловік, щоб я зменшив цю ціну. Е, щоб ми зробили ще раз акцію, тому що люди е, вже е, повернулися додому з морів, з віддиху і так далі, і хочуть щось робити. Дивіться, яка картина вийшла. Е, з тих людей, е, які мені написали, ні один не зробив заказу от на цей, на такі набори спецій. Зовсім нові люди заказують. Е, тобто, дивіться, яка далі ситуація. Якщо ви мені пишете, ви на мене підписані, і ви пишете мені запрос, е, я думаю, що ви маєте дзвіночок на відео, що ви побачили, що ми відкрили цю акцію. Хоча ціни ми на, на сайті не міняли, це я теж говорив. Тобто ви заказуєте там по сімсот-вісімсот гривень, але вам менеджер передзванює і вам йде цей набір за п'ятсот гривень. Тобто ті люди, які в нас підняли це питання, і ми для вас зробили, практично для вас ми зробили цю акцію, верніться на сайт і зробіть замовлення, тому що акція діє до понеділка. В понеділок вже першого числа вже акція буде закінчена, і я вже нічого не зможу зробити. А ті нові люди, які в нас зайшли, вони вже підписуються, вони вже заказали. Я думаю, що вони ще не один раз в нас закажуть, тому що наші набори самі кращі в Україні, якщо не і не далі. Тобто зверніть на це увагу, користайте моментом, сайт олег карп крапка ком і переходите на готові набори спецій, і там заказуєте собі оці наші набори на тридцять три літра. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!